Сьогодні своє десятиліття відзначає комендатура охорони та обслуговування військово-морських сил Збройних сил України. З нагоди свята у клубі штабу ВМС відбулися урочисті збори. Приєднувались до поздоровлень і наші флотські журналісти.
Свою військову історію підрозділ забезпечення розпочав 10 років тому, коли 370-й батальйон охорони та обслуговування було реформовано у комендатуру охорони та обслуговування військово-морських сил Збройних сил України. З перших днів формування військової частини особовий склад підрозділу вивчав та опанував військову техніку та озброєння, а керівництво створювало належні побутові умови. Тилове, фінансове, квартирно-експлуатаційне забезпечення, організація перепускного режиму, охорона службових, господарчих та казармених фондів структурних підрозділів штабу командування Військово-морських сил Збройних сил України. Такими необхідними справами займаються військовослужбовці комендатури охорони та обслуговування. На сьогоднішній день тут проходять службу більше 220 військових, з них близько 30% – військовослужбовці служби за контрактом. Представниці слабкої статі займають більше 20% посад.
Ця частина має дуже визначний шлях. Через частину пройшло дуже багато військовослужбовців, які зараз опановують високі посади в військово-морських силах, а також взагалі в Збройних силах України. Найвидатнішою, значить, подією, яка сталася в цьому році, остання, це залучення особового складу комендатури у навчаннях «Сі Бриз 2011», який проводиться в місті Одеса. Від комендатури залучався зведений загін охорони, який приймав участь безпосередньо у всіх навчаннях.
Привітати військовослужбовців із ювілейною датою прийшли представники командування Військово-морських сил України на чолі із заступником начальника штабу командування, капітаном першого рангу Андрієм Риженко. У своїй промові Андрій Риженко підкреслив, що на військовослужбовців підрозділу забезпечення покладена велика відповідальність.
Дуже багато на вас покладено завдань. Значить, ви в Збройних силах України обслуговуєте і охороняєте практично всіх посадових особ. На теперішній час от ваші військовослужбовці задіяні в таких завданнях стосовно президента України. Ви знаєте, що він перебуває зараз в Криму, і міністр оборони зараз перебуває також в Криму. От, ці завдання покладені на вас. Тобто ви такий дуже-дуже важливий військовий організм. Крім того, від вашого настрою, від вашого вигляду, від вашої поведінки, це формує такий робочий настрій командування військово-морських сил. А це почти 600 військовослужбовців і службовців. Тому що коли вони прибувають сюди, перше, кого вони бачать, Наших військовослужбовців на КПП 1, 2, потім прибувають, значить, на робочі місця, постійно працюють. В нашій державі Україна є такі, це називаються артефакти. Є у нас флаг, державний прапор, є гімн. Тобто це такі речі, які знають во всій країні. Во всій країні знають військово-морські сили, хоча ми саме маленькі, всі знають город Севастополь. І от ви, я думаю, особливо строкова служба, особовий склад строкової служби, повинні пишатися, що ви проходите службу іменно тут, в серці українського флоту.
Від командування штабу командиру комендатури охорони та обслуговування Військово-морських сил Збройних сил України була вручена пам'ятна адреса, а військовослужбовцям строкової служби – солодкі подарунки. Також протягом урочистого заходу грамотами та подяками заохотили кращих військовослужбовців та працівників військової частини. За зразкову військову дисципліну бойовим вимпелом була нагороджена автомобільна рота, а наш флотський колега, журналіст редакції газети «Флот України» капітан-лейтенант Руслан Рубан отримав грамоту за всебічне висвітлення значних подій комендатури охорони та обслуговування Військово-морських сил Збройних сил України.